За роки самостійності нашої країни вже стало традицією проводити у районному будинку культури святковий концерт, присвячений Дню Незалежності. Цей рік не став виключенням. В якості глядачів були присутніми представники майже всіх підприємств та організацій нашого району. Вільнянців зі святом поздоровили заступник губернатора Олександр Дудка, голова Вільнянської районної адміністрації Володимир Черленюх, заступник голови районної ради Яна Омельчук та міський голова Наталя Мусієнко. Кожен з них вручив грамоти та подяки деяким нашим землякам, які на протязі цього року зробили значний внесок у розвиток нашого суспільства.
І поздоровити вас від себе особисто, від голови обласної державної адміністрації, який передавав вітання з нагоди одного із основних державних свят Дня Незалежності України.
Хотелось бы поблагодарить также и работников сельского хозяйства. Непростой год достался им, как 2012. Но даже в этих условиях сегодня все руководители аграрных предприятий и фермерских хозяйств приняли решение до конца года полностью стопроцентно выплатить по паям. Спасибо им за это огромное, за их государственную позицию. Хотелось бы сегодня поговорить о большем и о многом. Хотелось бы сегодня оговорить и инициативы президента, которые есть. У нас сегодня более 20 социальных инициатив президента. Вы о них все знаете, я не стану вас утомлять сегодня этим перечнем. Сегодня страна стоит на пороге развития. И от того, какую мы будем иметь завтра Украину, зависит от того, какой мы хотим ее видеть сегодня. Поэтому щиро вас вітаю з Днем Незалежності України. Хай у ваших родинах буде завжди злагода, добро, мир, спокій. А ставлення України як самостійної держави відіб'ється обов'язково добрим дзвоном у ваших кишенях, щоб ви були заможні і завжди здорові.
Для кожного з нас батьківщина починається з рідного дому. Рідною домівкою для нас є Вільнянський район. І ми разом з вами довели, що здатні зробити його чистим і комфортним, забезпечити гідне життя і умови для розвитку кожного мешканця нашого району.
Ми найвільніші люди на всій Україні. Я хочу вітати вас з цим святом. Хочу бажати вам всього самого найкращого, щоб у кожній нашій родині був завжди хліб на столі. І, як кажуть, на столі хліб, і щоб було ще щось і до столу.
Я хочу бажати, щоб в кожній українській родині звучали крики народжень здорових, прекрасних наших дітей, наших нащадків, які б знали наші традиції, нашу рідну українську мову, яка по мелодійності займає друге місце в усьому світі після італійської. Тому побажання всього найкращого, перш за все, звичайно ж, здоров'я, мудрості кожному нашому українцю.
На виставці можна було побачити роботи наших районних умільців, які вже багато років поспіль не перестають дивувати вільнянців своїми креативними виробами. А для того, щоб свято було справжнім, колективи художньої самодіяльності підготували для гостей невеличку концертну програму.
Піду я до криниці, коромисло гнеться. Чом до мене, моя мамо, ніхто не пришлеться?
Мій запорізький край, добрі люди, радісно зустрічай, земле люба.
Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам.
Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається.